Сьогодні скликана комісія житлово-комунального господарства. В комісії є чотири депутати, але на сьогоднішній день три депутати. Можна розпочинати комісію, роботу комісії. І на порядку денному стоїть на сьогодні чотири питання. Перше питання про затвердження розпорядження Івано-Франківської селищної ради від 31.10.24 року 196. Друге про прийняття основних засобів та матеріальних цінностей в комунальну власність Івано-Франківської селищної громади. Третє питання про прийняття майна на баланс Івано-Франківської селищної ради з подальшою передачею на баланс та користування ТОВ «Газорозподільчі мережі України». І четверте питання про прийняття майна на баланс Івано-Франківської селищної ради з подальшою передачею на баланс та господарське віддання ТОВ «Газорозподільчі мережі України». Перше питання. Переходимо до першого питання про затвердження розпорядження Івано-Франківської селищної голови від 31.10.24 року номер 196. Слово надається.
З вашого дозволу, так. Значить, пропонується комісії рекомендувати 66-й сесії Івано-Франківської селищної ради затвердити розпорядження Івано-Франківського селищного голови від 21.10.2024 року номер 196 про передачу комунального майна Івано-Франківської селищної громади військовій частині А7078. А саме даним розпорядженням військовій частині А7078 було передано наступне комунальне майно Івано-Франківської селищної громади: акумуляторні батареї DJI Intelligent Formavic в кількості 13 штук на суму 97 тисяч 500 гривень. Відповідно, вашій комісії пропонується його затвердити, щоб рекомендувала селищній раді затвердити.
Так, є якісь питання в когось? Немає. Тоді ставимо на голосування. Василиця Лариса за. Салабай Василь.
За.
Дуба Ігор.
За.
Цап Ігор відсутній. Голосування за. Я так підпишу.
Угу.
Хорошо. Рішення прийнято. Друге питання про прийняття основних засобів та матеріальних цінностей в комунальну власність Івано-Франківської селищної громади.
Доповідає Колодій Світлана, начальник служби у справах дітей.
Там у нас є прийняти комунальну власність.
Є майно в малому груповому будинку в селі Бірки. Там є всі меблі повністю. Ми приймаємо його від відділу освіти Яворівської міської ради в комунальну власність Івано-Франківської селищної ради, то щоб запустити подальшу працю малого групового будинку, маємо прийняти ті меблі, які там знаходяться.
Міської ради.
Перечитувати на всі, які там є меблі чи...
Ну, скажіть хоча б, що саме і на яку суму.
Це що, тільки меблі?
Тільки меблі, тільки меблі. Там є шафи, газові плити, електричні плити, чайники, холодильники, пральні машини.
Ага.
Ну, все для повноцінного функціонування малого групового будинку.
Військова решта, так.
Ви перевіряли, все йде, все є?
Так. Ми все провіряли, все проїздили, 3 рази перевіряли, перераховували комісійно.
Комісії їздили, так, до і потім після.
<clears throat> Так, ми кожен раз.
Дайте, будь ласка, дайте Ларисі Іванівні, будь ласка, проект рішення, і комісія буде рекомендувати сесії.
Так, і питання є якісь?
Немає.
Немає. Тоді по другому питанню треба прийняти рішення, проголосувати. Василиця Лариса за. Салабай Василь.
За.
Худоба Ігор.
За.
За. Ігор відсутній. Прошу, так, рішення прийнято. По даному питанню рішення прийнято. Так, третє питання. Про прийняття майна на баланс Івано-Франківської селищної ради з подальшою передачею на баланс та користування ТОВ газорозподільчі мережі України. По цьому питанню виступить Володимир Дмитрович.
Володимир Дмитрович Миронюк.
Шановні депутати, до нас звернулися ПАТ «Львівгаз». Ну, як ви знаєте, що дана інституція, як ПАТ «Львівгаз», на сьогоднішній день передала всі свої повноваження і інші функції газорозподільчі мережі України.
У нас вже не змогли так, як має бути.
Тобто пішла зміна структури, зміна назви. І в багатьох населених пунктах і нашої територіальної громади також було майно, яке передавалося ПАТ «Львівгаз» для користування, використання, надання послуг і іншого. Тому на сьогоднішній день є в нас така потреба, згідно звернення товариства ПАТ «Львівгаз» і товариство газорозподільчої мережі дають свою згоду на рахунок того, що ми приймаємо майно, яке є в нас від них, тобто від ПАТ «Львівгаз», і рекомендуємо передати газорозподільчі мережі для забезпечення газом населених пунктів. По третьому питанню це село Верешиця і Рокитне.
Озерське.
Озерське.
Угу.
Є акти прийом передачі попередні від цього.
Ну і по четвертому питанню то буде то саме, тільки.
То зараз наступне, так.
Так, то зараз.
Там трошки інакше.
Ясно.
Так.
Так.
То Солоків, так? То у нас.
Прошу голосувати.
Прийняв.
Василиця за. Салабай.
За.
Худоба Ігор.
За.
Рішення прийнято. По даному питанню рішення прийнято. Четверте питання. Про прийняття майна на баланс Івано-Франківської селищної ради з подальшою передачею на баланс та господарське віддання ТОВ «Газорозподільчі мережі України».
Ну, фактично, четверте питання, воно ідентичне з третім питанням, лише в тому питанні, що газорозподільчі мережі, якщо вони в третьому питанні просили передати їм в користування, і ми приймаємо, рекомендуємо, щоб прийняти на баланс і передати на баланс і в користування. То по населеному пункту Солоки там було господарче, ну, Солоки Паланки, вони готові прийняти в господарче відання.
Паланки, Дмитро, Паланки.
Тобто ми знову ж таки рекомендуємо передати, прийняти дане майно від ПАТ «Львівгаз» і передати газорозподільчі мережі на баланс і господарче відання.
Ясно.
Так, все ясно.
На голосування.
Питань немає, так? Так, голосуємо. Василиця за. Салабай.
За.
Худоба Ігор.
За.
Рішення прийнято.
Угу. Вичерпано комісія.
Перелік питань у нас на комісії вичерпано. Сесія, не сесія, комісія
Комісія об'являю закритою.
Роботу завершено.
роботу завершила.
Дякуємо.